Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему, яка цікавить практично кожного аграрія, тому що згідно моєї статистики на сьогоднішній день практично кожне господарство, яке я знаю, буде сіяти сою. І звичайно, що всіх турбує питання, а як так зробити, щоб посіяти своїм посівним матеріалом і щоб захистити сою від хвороб. Тому що ми знаємо, що результати, які ми отримуємо з фітолабораторії про зараженість хворобами, про схожість, звичайно, нас не тішить. І е, інколи, <laughs> знаєте, в минулому тижні телефонують до мене фермери і кажуть, подивіться на наші результати, таке може бути? Взагалі таке можливо, такий відсоток ураження? Ну, напевно, можливо. Ну, немає нікому е, змісту завищувати ці показники, тому що за них ніхто не доплачує. Е, тому маємо, що маємо. Тому дивіться, сьогодні ми поговоримо про таку основну стратегію, яку треба обрати для того, щоб захистити свої посіви від хворіб. І тут, розумієте, одним якимось заходом ми абсолютно не обійдемося. Тут має бути повний комплекс на протязі всього-всього періоду і продумування, і планування технологій, і безпосередньо вже в полі має бути повністю комплекс, який може нам допомогти захистити посіви сої від хворіб. Ось, тому, дивіться, перше, що я хочу порадити, звичайно, не пошкодуйте часу, не пошкодуйте грошей, проведіть аналіз е, свого насіння, якщо ви плануєте сіяти своїм насіннєвим матеріалом. І на основі того ви вже будете приймати рішення <laughs> або відмовлятися від того насіння, тому що інколи, е, от зараз дивлячись результати аналізу, ми розуміємо, що тим насінням сіяти неможливо. Е, в результатах що ми бачимо? Ми бачимо схожість. І якщо там схожість нижче вісімдесят відсотків, ну, як сіяти і наскільки треба додати, збільшувати норму висіву, і що потім ми з того отримуємо, якби таке. Тому при вісімдесят п'ять це, це суто, дивіться, це не є якісь такі, напевно, науково обґрунтовані рекомендації. Це рекомендації з досвіду і з тої ситуації, які, яка на сьогоднішній час склалася. Тому, якщо схожість ще не на рівні вісімдесят п'ять відсотків і вище, то висіваємо насіння. Якщо нижче, то стараємося вже по можливості його замінити, може десь в когось там в сусіда якась там репродукція, хоча б друга, третя. І е, собі або поміняти, або перекупити, ну тобто якимось чином вже господарство собі домовляється. Тому ще раз і ще раз не пошкодуйте нічого, а зробіть оцей аналіз. Що ще дає аналіз? Аналіз вам показує, чи грибкові хвороби, чи, е, наприклад, бактеріальні хвороби, чи це поверхнева інфекція, внутрішня інфекція. Тобто ви маєте розгорнуту картину для того, щоб приймати рішення стосовно протруєння. І такий захід, як протруєння насіння сої, обов'язковий. Я завжди про це говорила, що це обов'язковий захід, але ну, попадаються ще господарства, які кажуть, що ми сіємо і все ок. Це не той рік, не той рік. Тому обов'язковий захід протруєння. На основі результатів фітопатологічних, де вказані оці хвороби, вже можна підбирати препарати, підбирати діючі речовини, які будуть працювати саме проти тих збудників, які будуть вказані і які саме є у вашому насінні. Працювати оригінальними продуктами, оригінальними протруйниками і працювати в максимальній нормі. Тому що оці такі, знаєте, половинчасті норми, воно і в звичайний рік не завжди допрацьовувало, а в такий рік ми мусимо перестраховуватися. Хочете зекономити, ну можна взяти дешевші продукти, де є там три-чотири діючі речовини, щоби захистити, але при тому ми маємо звертати увагу, маємо дивитися, які саме діючі речовини, який їх вміст і чи захистять вони від тих, від тих хвороб, які, які у вас є. Ось. Дальше, дальше, значить, протруїли з протруєнням, зрозуміло. Далі протягом вегетації постійне обстеження посівів на наявність хвороб. Звичайно, що це той рік, коли ми, знаєте, на всьому, на всьому економимо, але м- щось мусимо і давати. І якщо нам е, буде сильний розвиток хворіб і ми не зможемо зупинити, а він може в зв'язку, що ми будемо сіяти таким насінням, може вже появитися вже на початках вегетації, е, то, звичайно, постійний контроль за станом посівів в полі. І, можливо, знаєте, все-таки краще превентивно працювати, краще профілактично, е, бо потім, коли вже починається розвиток хвороб, інколи вже дуже важко е, зупинити. І от навіть ми сьогодні говорили, що оригінальні продукти не допрацьовували в цьому році і не змогли зупинити. Я, я про дві тисячі двадцять другий рік. І в таких умовах, коли була підвищена кількість вологи, були сприятливі умови для розвитку хворіб, вони не змогли зупинити цей розвиток. Тому краще працювати профілактично і таким чином десь собі захистити. Ще один момент, ще один момент. Звичайно, що чим рослина, знаєте, чим кращий сорт, чим живлення збалансованіше, тим рослина буде стійкіша до ураження хвороби, і це в технології якби теж треба враховувати. Хоча, знову ж таки, зараз розробляють технології, і всі вони такі дуже-дуже мінімальні навіть у хороших господарствах. Хоча є такі господарства, які, які будуть працювати по своїй звичній схемі і виходити на свої високі показники. А ось, наступний ще один момент. Десикація. Десикація в цьому році по-різному спрацьовувала і по-різному давала результат. Але я знаю, що якщо все правильно зробити, то все-таки десикація теж є тим заходом, який перерве оцей процес поширення хвороб в рослині, вже в самі боби, на насінину. Тому Десикація – це теж як один із е, заходів боротьби із, із хворобами. Ну і, звичайно, якщо ви будете сіяти не власним насінням, а будете закупляти, то вибирайте сорти, які стійкі до хвороб. Вибирайте сорти, які будуть підходити для вашої зони за характеристиками. І, ну, дивіться, рік на рік не попадає. В цьому році, звичайно, що ультраскоростиглі, ранньостиглі сорти, з ними все ок, їх ще встигли зібрати до дощів, і ураження хворобами практично немає. Але я вам скажу, що навіть на сьогодні ми маємо вівторок, значить, минулого тижня, минулого тижня в четвер я об'їжджала два господарства, з якими я працюю, і в яких залишилася соя в полі. І ви знаєте, що пройшовшись по полю, це не найкраща ситуація, так не треба робити, ну, ну так все стало. Так все стало, і зайшовши в поле, ми не знайшли жодної рослини, жодної насінини, ураженої хворобами. Тому що, тому, якщо правильно підібраний сорт хороший, якщо все зроблено правильно, при тому, що я не говорю про якісь, знаєте, максимально інтенсивні технології. Ні, це звичайні технології в звичайних господарствах. Але якщо оці всі заходи, розумієте, от підходити до них ем, і з наукової точки зору, і із практичної, і розуміти, що ти даєш рослині і як ти працюєш, то в результаті маємо, маємо посіви, які на сьогодні ще не уражені хворобами, і вони не були уражені під час дощів. Звичайно, що десь якась рослинка вже вламалася, десь якась вилягла, і так не треба робити, але уражених немає. Тому ось так сьогодні, знаєте, ми сьогодні пройшли отак по пунктиках, що треба робити в цілому в технології. Тому що коли задають питання, я не можу відповісти, от зробіть це і буде вам добре. Так не працює. Комплекс, комплекс заходів. І оскільки площа під соєю збільшується, оскільки дуже часто в господарствах в цьому році буде посів сої після сої, що теж підсилює соя після соняшнику, де є спільні хвороби. Тому звертайте на це увагу. А в наступних відео ми, знаєте, деякі моменти ми просто детально розберемо. Можливо, ми візьмемо якийсь сертифікат якості, результати досліджень фітопатологічних, де будуть хвороби. Хто хоче, може, можете скинути, ми по ньому пройдемося. І е, ми тоді вже е, от проти яких хвороб, які діючі речовини, я вже про це говорила, я вже про це десь знімала відео, але зараз воно знову ж таки е, актуально, тому от по тих пунктах, які ми сьогодні проговорили так в загальному, е, десь в наступні відео ми будемо більш детально а, говорити про те саме, які діючі речовини, які норми, які сорти, що, як робити для того, щоби максимально, максимально, що ми можемо зробити, захистити свою сою, допомогти їй сформувати той врожай, на який ми розраховуємо. Ось, тому не пропускайте наступні відео. До речі, я ще планую записати відео з господарствами, з агрономами, які вирощують сою. Вони ще поділяться своїм досвідом. Тому не пропускайте наступні відео. А на сьогодні це все. Бувайте здорові! Ви і ваші рослинки!